З осені наступного року в Україні планують остаточно розформувати усі ЖЕКи. Це передбачено законопроектом про здійснення права власності у багатоквартирних будинках, який уже пройшов перше читання. Деталі законопроекту взялися обговорювати обласні посадовці. Як розповіла директор департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук, якщо законопроект ухвалять, усі жителі багатоквартирних будинків мають створити ОСББ або вибрати собі управителя будинку. Якщо через рік після вступу закону в силу мешканці багатоповерхівок не встигнуть організуватися в об'єднання, управителя їм призначить місцева влада. ЖЕКи повністю припинять своє існування. Попри велику кількість позитивних нововведень, законопроект містить і низку недоліків, зауважила Ольга Довжук. Їх мають усунути до розгляду закону у другому читанні, яке має відбутися в квітні.
Нам треба буде провести широку роз'яснювальну роботу, якщо цей законопроект буде прийнятий, тому що основні засади, щоб люди повинні зрозуміти, що ера утримання органами місцевого самоврядування і ЖЕКами житла практично завершується.
Треба зацікавлювати в першу чергу створення таких об'єднань, людей, які відповідають за своє житло. Краще, ніж мешканці цього будинку, не знає ніхто, що треба робити зараз. І ніякий міський голова не знає, що в конкретному будинку, по якій вулиці або в якому під'їзді є найголовніше, першочергове.